Привіт! З вами дитяче телебачення.
І сьогодні другий етап змагань.
Приймають участь середні класи.
Поїхали!
Привіт!
Привіт.
З якої ви команди?
Козачата.
Який у вас настрій на початку змагань?
Бойовий. Привіт, з якої ти команди?
Я з села Колодрібка, команда моя називається Рій. Ем, Луг.
Який в тебе настрій перед початком змагань?
Ну, я трішки переживаю, але так то я рада, що мене взяли. І, ну, так.
Чи довго готувались ви до змагань?
Ну, ми готувалися достатньо довго.
Привіт, з якої ти команди?
Привіт, я з команди «Кіборги» села Торського.
Який в тебе настрій до змагань?
Настрій бойовий, ми впевнені на перемогу. Дуже дякуємо нашим вчителям, які нас дуже усердно готували до цих змагань. Маємо велику надію.
Скільки ви готувалися до змагань?
Дуже довго, дуже багато і дуже упорно, так скажемо. Тобто були прикладені абсолютно всі зусилля до того, щоб сьогодні показати все, що ми вміємо.
Дякую.
Привіт, з якої ви команди?
Ми з команди «Характерники».
Який у вас настрій перед початком гри?
Е, Чудовий, ми надіємося, що ми займемо перше місце і бажаємо всім добра і успіхів.
Дякую за відповідь.
Привіт!
Привіт.
З якої ви команди?
Джавеліни.
Як ви готувались до змагань?
Ну, було тяжко, але ми впоралися.
Який у вас настрій перед початком змагань?
Файні.
Дякую.
Відкриття районного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» кроком руш! На місце шикування! За мною! Ходом руш!
Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль, по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль, по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Зустрічаємо! Загальноосвітня перша школа перших других ступенів села Огриківці Рій Отамани, Добрівлянська філія, Рій Характерники, Загальноосвітня школа перших третіх ступенів села Торське, Рій Кіборги, Загальноосвітня школа перших третіх ступенів села Касперівці, Рій Соколи, Комунальна установа гімназія села Петриківці, Рій Гайдамаки, Загальноосвітня школа перших других ступенів села Городок, Рій Джавеліни, Загальноосвітня школа перших других ступенів села Івана Золоте, Рій Чайка, Заліщицька державна гімназія, Рій Козацька Юнь.
І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Поплач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплати нам, то радість
Загальноосвітня школа перших других ступенів села Вигнятин. Рій імені Петра Сагайдачного. Комунальна установа гімназія села Дудів. Рій Козачата. Комунальна установа гімназія села Надіївка. Рій Байдиківці. Комунальна установа гімназія села Триняк. Рій Соколята. Комунальна установа гімназія села Солотвинка. Рій Луг. Вільнівська загальноосвітня Хвилина мовчання.
Від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Всеукраїнську дитячо-юнацьку військово-патріотичну гру «Сокіл Джура дві тисячі двадцять чотири» розпочинаємо!
Доброго дня, Надія Михайлівна. Як ваш настрій?
Так, настрій чудовий, емоції переповнюють мене, як і всіх інших. Е, щойно відбулося відкриття дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» і е, організоване воно на базі загальноосвітньої школи перших-других ступенів села Угриньківці. Е, маленькі артисти Е, Я думаю, своїми виступами, як вокальними, так і хореографічними, хотіли всім підняти настрій і спонукати учасників роїв, а їх у нас чотирнадцять зареєструвалося, е, для успішного проходження семи випробувань.
Дякую. Друге питання. Що б ви побажали учасникам та їх керівникам?
Е, Впевнено йти до своєї мети, показувати усі вміння, які вони мають, демонструвати силу, витривалість, ну і впевнено йти до перемоги.
Дякую.
Дякую.
Рівняйсь! Струнко! Ходом! Руш! Струнко! Направо! Глянь! Збірка! За мною! Дворяд, шикуйсь!
На місці ходом. Руш! Раз, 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 два, три.
Той здобуває світ, бо плач не дав, свободи ще нікому.
Наша назва.
Гайдамаки!
Наше гасло.
Єдності сила, силі перемога!
Усередині глянь. І пісню заспівай.
Рівняйсь! Струн! За мною! Ходом! Руш! Ліворуч! Ліворуч!
Привіт. Хто може скласти вам конкуренцію?
Привіт, я вважаю, що ніхто, тому що ми дуже довго готувалися і ми впевнені в своїх силах.
Дякую.
Привіт, з якої ти команди?
Я з команди Гайдамаки.
Який в тебе настрій?
Дуже хороший.
Привіт. Які у вас шанси на перемогу?
Я думаю, великі, тому що ми зайняли перше місце по маршируванню.
Привіт, з якої ти команди?
Село Іване Золоте, Сокіл.
Який у тебе настрій?
Дуже чудовий, все дуже класно.
Як ви думаєте, хто може скласти вам конкуренцію?
Ми дуже віримо. Ми віримо в себе, ми віримо в свою команду, що ми переможемо. І віримо в своїх тих, хто нас вчили, педагогів, організаторів. Ну, ми віримо.
Привіт!
Привіт.
Який у вас настрій під кінець змагань?
Настрій у нас бойовий, ми готові перемагати. Нам залишилась тільки збірка автоматів. Правда, ми вже віддали багато зусиль, але ми ще готові.
Дякую.
Дякую тобі.
Привіт, з якої ти команди?
Привіт, Заліщицька державна гімназія «Козацька юність».
А який в тебе настрій під кінець змагань?
Ну, та нормальний, лише то, що на віджиманнях мені не дуже <laughs> сподобалось, але поклала собі свій рекорд двадцять віджимань, перший раз. А так то, ну, більш-менш нормально.
Кого ви вважаєте конкурентом для себе?
Напевно, у Гриньківці. Щось здається, що вони, певно, займуть перше місце.
Дякую за відповіді.
Доброго дня, Ігор Романович. Яка роль судді на змаганнях?
Саме перша роль судді на змаганнях – це об'єктивність результатів. Правильно нікому не підсуджувати нічого, а правдиво виставляти те, що команда заробила.
Дякуємо. Чи було важко бути об'єктивним на змаганнях?
Ні, не важко. Якщо дивитися прямо, не дивитися, все знайомі, незнайомі, просто треба виконувати сумлінно свою роботу.
Дякуємо, до побачення.
Привіт, з якої ти команди?
Е, з команди «Отаман».
Чи сподобались вам змагання?
Ну так, вполне.
Чи довго ви готувалися до змагань?
Ну, приблизно з місяць, певно, десь так.
Кого ви вважаєте своїми конкурентами?
Ми вважаємо гімназію, але віримо в свої сили.
Чи подобаються вам змагання?
Так, дуже. Нам дуже весело, дуже цікаво. Тут дуже дружній колектив, давали смачний обід, нас тепло прийняли.
Чи довго ви готувалися до змагань?
Ну, було так, місяць наперед, але ми знали скоріше, ми почали десь місяць наперед, ми вже команди. Спочатку було ніби трошки важко, але потім вже я ніби звик. І перше, як приїхали сюди, нам було, звичайно, що страшно. Але ми вже тут, ми вже тут як вдома, можна сказати.
Який у вас настрій під кінець змагань?
Ми чекаємо, ми чекаємо на результати, звичайно. Чекаємо на гарні бали, на
Надіємося на перемогу.
Так.
Привіт, які тобі змагання сподобались найбільше?
Привіт, найбільше е, змагання, які мені сподобалися, напевно, що було поряд. Мені дуже сильно сподобалося етапи, як ми проходили, все було дуже чітко. Е, Судді теж були дуже хороші, дуже чесні. Дуже дякую.
Ось і підбігає до завершення сьогоднішній день дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». І е, точно знаю, що усі ви знаєте гасло цієї гри. Знаєте? Тож, душу, життя, Україні! Честь, Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава українському козацтву! Слава! Слава! Ви молодці, ви найкращі!
Рік Байдиківці.